Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. А я нині ділюся з вами рецептом української старовинної страви, яка називається цибульники. Я вижу, що вам полюбилася моя нова рубрика, яку я нещодавно відкрила у себе на каналі, де я збираю автентичні рецепти української кухні. Цибульники за цим рецептом получаються неймовірно ніжні і смачні. Усередині такі аж соковиті, м'якисенькі. І я вам кажу нараз, що цибуля всередині не тверда і не хрустить на зубах. Вона дуже ніжна. Усередині вони такі соковиті, но дуже і дуже смачна страва. Цибульники можеш подавати із сметаною, а можеш їх їсти із огірками маринованими, або помідорами, або квашеними огірками чи помідорами. Комусь з чим любить, воно ся дуже штимує. Страва получається доста і ситна. Готується легко, не тяжко. Так що лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Цибуля, я її нараз покришила так, як на зажарку. Мука, яйця, суль, чорний молотий перець і цукор, сода і дев'ятипроцентовий оцет. Або можеш узяти сік лимона. І тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю цибулю, висипаю туди суль, цукор і чорний молотий перець. І тепер рукою і все все файно перемішую. І треба так цибулю, якби мало її е, перетрощити, як ми кажемо. Так, аби вона пустила свій сок. Ну, так файно, читаво її треба перетрощити, аби вона стала май м'яка. І коли її файно вже перетрощила, тоді лишаю її, аби вона постоялася одно п'ятнадцять-двадцять хвилин, аби ся цибуля файно промаринувала. Яйця розколочую вилкою, так аби ся просто розчинили.
І все. Виливаю їх у промариновану цибулю. У соду виливаю оцет, розмішую, файно треба одгасити соду. І теж виливаю у цибулю. Файно перемішую все все разом. Висипаю муку і перемішую з мукою. Мається получити таке досить густе тісто. Буквально за лічені хвилини тісто у нас готове. Таке воно має бути. Все, тісто готове. У фандел наливаю олою, приблизно дві столові ложки. І ложку викладую наші цибульники, такі, як оладії би ся чинили. Можеш робити май великі, май малі, то вже за вашим бажанням. На смак воно не впливає. Файно так ложку розправляю, бо були круглі, файненькі такі би ся получали. І сяк їх жарю на дві сторони до такої рум'яної шкориночки, по пару хвилин із кожної сторони. Коли ся зарум'янили, тоді їх перевертаю на другу сторону. Дивіться, які файні. Дуже файно пахнуть. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви сяку страву готували, чи ні. Мені буде дуже цікаво прочитати. Бо у нас у Закарпаттю рідко ко готує сякі цибульники. І так само жарю їх на другу сторону. Вони ся скоро жарять.
І ці цибульники чимось похожі на фучки, як се вони роблять. Ну там інакий вже йде якби список, інакий рецепт, та й там йде і квашена капуста, а туйка просто сама цибуля. Но рецепт теж дуже смачний. Дивлюся, як се вони прожарюють. Дивіться, які файні, ну не біда, ще ся чуть-чуть не поджарюють і беру їх геть. І це теж наша українська страва. Наша кухня українська дуже різноманітна і дуже смачна. А все готується із простих доступних продуктів, які майже кожний день є у кожної господині під руками. Так, і готові цибульники забираю геть. Дивіться, які файні, рум'яні, дуже файно пахнуть. Викладую їх на тарілку. Тарілку я застелила паперовими рушниками, аби втягнули лишній жир, лишню олію. Доливаю ще олії і нараз кладу жарити другий. І ще я вам не вказала, що по бажанню у сісі цибульники можна додати і зеленої цибулі, коли є. Коли є, ми на зелену цибулю кажемо пір'я з цибулі. Ну. А якщо немає, там не добрі, і так, без зеленої цибулі, як я тепер роблю. Не з самої зеленої маю на увазі, а й просто коли робите, наприклад, та вже сте покришили таку цибулю, а далі пак можеш ще додати і пір'я зеленого, зеленої цибулі. Обертаю їх на другу сторону.
Ну та й доки ця цибульники у мене жарять, хочу вам уточнити ще е, на рахунок тіста.
Вже ся файно зарум'янили.
Коли ви його заколотите, вам треба попробувати його на суль. І якщо треба, обов'язково досолити або ще додати там перцю. Або можете навіть додати якісь приправи, які ви любите, які ви споживаєте. І, наприклад, можете навіть додати зелень кропу або зелень петрушку. То все робить за вашим смаком.
І так само на другу сторону їх жарю. Но запах такий стоїть, що просто не передати. Казало би, ну та що там цибуля сама? Та й, ну, мука та яйця. Но у результаті воно виходить дуже смачно. І готові цибульники опять забираю геть. Кладу їх сюди. І нараз вам хочу один розломити і показати, які вони всередині. Подивіться, які вони ніжні всередині, м'якисенькі. Ну дуже смачні, такі соковиті получаються. Цибулька м'яка, вона там не є хрупка, яка щоб тверда була. Ну дуже добрі. Дивіться, які всередині.
Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую, обов'язково приготуйте сяку страву. Думаю, що вам ся полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!